Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчата. Сьогодні я вам пропоную дізнатися про безпечні та небезпечні речі. Але спочатку відгадайте, будь ласка, загадку. І машинки, і ляльки, і ведмедики, і слони, каченята і зайченята, і собачки, і коти, роботи і літаки. Радо кличуть всіх пограти. Здогадалися, малята? Так, вірно, це іграшки. Діти дуже люблять гратися в іграшки, але інколи для своєї гри вони використовують речі, які оточують нас у побуті. А чи можна гратися цими речами? Та чи небезпечні вони для дітей? Давайте з вами дізнаємось. Я вам пропоную розглянути картинку і дізнатися, які речі безпечні, а які ні. Голка і ножиці. Для чого вони потрібні? Вони потрібні для домашнього побуту. Голкою пришивають гудзики, зашивають одяг, ножицями відрізають необхідний матеріал. Де їх потрібно зберігати? У шухляді або у коробці, бо вони небезпечні, гострі, колючі та ріжучі. Праска, міксер, електричний чайник – це електричні прилади, що працюють від електричного струму. А які ви ще знаєте електроприлади, що є у вас вдома? Телевізор, холодильник, пральна машина, микрохвильовка. Вони вмикаються за допомогою електричного струму. А де живе електричний струм? У розетці, вимикачі і лампочці. Струм електричний, звісно, творить такі дива. Та треба пам'ятати, що жартів з ним нема. Бо струм той електричний живе усе вбива. Не можна без дорослих ці прилади вмикать, біля розеток гратись і щось у них вмикать. Електричний струм та електричні прилади дуже допомагають людям, але вони можуть нести і небезпеку, коли з ними неправильно поводитися. Газова плита. Скажіть, будь ласка, а чим засвічують газ у плиті? Так, сірниками. А чи може людина обійтися без газу? Дійсно ні, тому що на газу готують їжу, гріють воду, ним опалюють приміщення. А яку шкоду може завдати газ?
Так, може статися вибух або виникнути пожежа. Газ – це їдуча речовина. Газ ніколи не чіпайте, а трапиться біда, 104 викликайте. Ліки та вітаміни. Для чого потрібні нам ліки? Ліки потрібні дітям під час одужання, коли вони хворіють. А де потрібно зберігати ліки? У шухляді, у недоступному для дітей місці. Що може трапитися, коли вживати надмірну кількість вітамінів? Чи можна гратися ліками? Якщо таблетки ви з'їсте як цукерки, небезпечно це, можна навіть померти. Пам'ятайте, діти, ліки не для дитячої гри. Гадаю, ви добре запам'ятали, якими іграшками можна гратися. А давайте це перевіримо і пограємо в гру. На екрані будуть з'являтися картинки безпечних та небезпечних предметів. Ваше завдання – визначити, що безпечне, а що ні. Будьте уважні та обачні при виборі іграшок під час гри. Але якщо з тобою трапить біда, не бійся, допомогу жди і пам'ятай, що виїдуть відразу 101 виклик пожежної служби, 102 служба поліції, 103 виклик швидкої допомоги та 104 виклик газової служби. Діти, сьогодні ми з вами провели свій час із користю, дізналися багато нового та цікавого, як поводитися з різними предметами. Гострими, ріжучими, колючими, електроприладами, сірниками та газом та ліками. А зараз я вам пропоную трішечки відпочити та пограти.
Телевізор, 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 те-те-те-те, телевізор, дріч, тич, телевізор, дріч, тич, телевізор, дріч, тич, телевізор, фіксики всередині, дріч, тич, телевізор, дріч, тич, телевізор, дріч, тич, телевізор, фіксики всередині. Холодильник, холодильник, холодильник.
Холодильник, холодильник, хо-хо-хо-хо, холодильник, дрич, тич, холодильник, дрич, тич, холодильник, дрич, тич, холодильник, фіксики всередині, дрич, тич, холодильник, дрич, тич, холодильник, дрич, тич, холодильник, фіксики всередині. Кофемолка, кофемолка, кофемолка. Кофемолка, кофемолка, ко-ко-ко-ко, кофемолка, дрич, тич, кофемолка, дрич, тич, кофемолка, дрич, тич, кофемолка, фіксики всередині, дрич, тич, кофемолка, дрич, тич, кофемолка, дрич, тич, кофемолка, фіксики всередині.